Бур'яни роблять газон неоднорідним, деякі з них швидко розростаються і псують вигляд ділянки, тому від непотрібних рослин необхідно своєчасно позбавлятися. Кульбаба. Кульбаби потрібно видаляти до того, як вони покриються білим пухом. Якщо насіння розлетяться по ділянці, бур'ян буде всюди. Видаляти кульбаби слід вручну, від них можна позбутися за допомогою газонокосарки, однак цього буде недостатньо. Краще викопати кульбаба з коренем, після чого обробити місце гербіцидом, щоб запобігти подальшому зростанню бур'яну. Хімічний препарат не рекомендується використовувати восени, ефект буде незначним. Подорожник. Подорожник часто з'являється на переущільненої ґрунті. Щоб уникнути зростання бур'яну, слід уникати частої ходьби по газону і застою ґрунтової вологи. Подорожник зазвичай росте невеликими кущами. Найефективніший метод боротьби – викопати їх, землю розпушити вилами, додати трохи піску, після чого обробити місце гербіцидом. В результаті кореневище засохне і подорожник загине. Конюшина. Конюшина – найпоширеніший квітка бур'ян на території Європи, Далекого Сходу і навіть Полісся. Виглядає він приємно, але швидко розростається, а його велика коренева система може витіснити інші рослини. Сусідство з конюшиною призводить до загибелі газонного покриття, утворення просвітів. Просто висмикнути бур'ян не вийде через особливості коренів, тому потрібно зрозуміти причину появи конюшини. Це може бути затененність ділянки, занадто низький покіс газону або нерівномірний посів трави. Також рекомендується перевірити газонну суміш. В дешевих часто зустрічаються насіння бур'янів, конюшина краще викопувати, причому ґрунтовно і глибоко, обов'язково обробити місце видалення препаратами на основі сульфату заліза. Також рекомендується внести в землю азотне добриво, яке згодом сповільнить розростання бур'яну. Жовтець. Всі види лютиков небезпечні для газону. З'являється він часто, але боротися з ним досить легко. Жовтець витісняє газонну траву в надмірно вологих місцях. Якщо перезволоження виникає через води, яка надходить зі зливів або даху, слід зробити дренажні канави. В кінці весни рекомендується невеликим шаром насипати пісок і розрівняти його по поверхні землі. Повторювати таку процедуру один раз в 2-3 роки, якщо волога продовжує надходити. Як тільки проблема вологості ґрунту вирішена, можна обробляти жовтець гербіцидом суцільної дії. Від нього листя рослини згортаються, і це призводить до його вимирання. Моховинка. Моховинка досить часто сплітається з тонколистими травами або ж мохом і дуже швидко поширюється низькими пагонами, які обплутують культурні рослини. Боротьба ускладнюється тим, що позбутися від шкідника майже неможливо без шкоди для газону. Боротися з бур'яном слід за допомогою триразового оприскування гербіцидом в період з травня по серпень.
Також рекомендується невелика підгодівля препаратами на основі сульфату заліза мох. Поява моху завжди пов'язана з порушеннями в догляді за газоном. Це може бути нестача харчування, освітлення, надлишок вологи в ґрунті, порушення її кислотного балансу або ж занадто короткий покіс трави. Щоб позбутися від нього, рекомендується спочатку зробити дренажні канали, якщо ґрунт вологий, якщо поруч ростуть дерева, спробуйте зрізати кілька гілок, щоб було більше сонця. Після того, як буде усунена основна причина появи моху, можна обробляти його препаратами на основі сульфату заліза, а через 2 тижні зібрати мох і засіяти все газонною травою.